Тієї ночі, коли метеорит впав, наш світ змінився назавжди. Блазагон, Пантаро і Треш! Могутні герої Гуджитсу назавжди вигнали б зло з нашої планети. Сила Гуджитсу! І тепер, коли світ нарешті в безпеці, які нові пригоди чекають на героїв Goo Jit Zu?
Давайте подивимось, у вас є шоколадна крихта, гем, і у вас є губері. Е, ваніль? Зачекайте, я маю трохи в морозильнику.
Легко! Вистачить для всіх. Тунець для Гу, а морозиво для мене. Ой, а, а! Спокійно, хлопці, не вентилятор.
Хіт мій? Так. Гей, Блазагон. Ме, що ти думаєш про мій новий гуслінгер Мегалаунчер? Це ще в процесі розробки.
Дивна техніка, Кенджі. Хранитель Гу, мабуть, дуже пишається. Як йому на пенсії?
Він це обожнює. А дідусь сказав, що мій гуслінгер ідеально підходить для боротьби зі злом. Якби було з ким боротися, звісно. Ти сумуєш за порятунком світу, чи не так?
Е, е, я... Ні! Я очистив світ, а тепер прибираю в зоопарку. Просто найкраще.
Оху, смірдіть.
Так, не проміняв би цю роботу ні на що. Пантаро і Треш відчувають те саме.
Як справи, хлопці?
Гуфі!
Можливо, світ все ще потребує трохи порятунку?
Дивись, падаюча зірка. Швидко, загадай бажання.
Це не зірка, це величезний метеор.
І він прямує прямо до нас.
Це абсолютно нова гуволюція.
Ще один величезний метеор, ще одна величезна зміна.
Ми більші, сильніші та стильні. Подивіться на ці шорти. Вони лавові.
Твій світ у небезпеці, Пантаро. Гутрон Верховний має бути викликаний. Метеоракс потрібно зупинити.
Гутрон Верховний?
Гутрон Верховний. Це новий смак морозива? Звучить смачно.
Ти в порядку, Пантаро?
Так, але світ – ні. Цей метеор – чисте зло.
Здається, герої гуджитсу знову в справі.
Це означає, що, ймовірно, і погані хлопці теж.
Земля Рокджо відкрита для бізнесу. Хтось? О, я сумую за бійками. Що за гу?
Ти ламаєш, ти купуєш! Не зважай на це! Ой, мамо, подивись на мене! Я тільки що весь угу. Так, подивись на себе, він буде в порядку.
Я Кантіклс, він Слатвінг, вісники Метеоракса.
Що ж, земля Рокджо закрита на сьогодні. У мене нові душі. Це м'язи без бруду.
Це сила Метеоракса! Ні, це не так! Це сила Рокджо! Припини хизуватися і слухай! Змусь мене гукрила! Це Слатвінг!
Світло вимкнено.
Досить!
Е, він почав це.
Якщо ти правильно розіграєш свої карти, Рокджо, тобі буде надано незбагненну силу.
О, мені подобається сила.
Це може бути твоїм за певну ціну.
Назви це.
Приготуйся зустріти своє безумство.
Ця річ мене лякає. Ну, краще піду. Ах, пінгвіни голодні. Апчхи! Ой-ой!
Наші сили не можуть з ним зрівнятися. Тільки Гутрон Супрім може його знищити. Тоді ми знайдемо цього Гутрона Супріма, перш ніж погані хлопці знайдуть цей космічний камінь.
Занадто пізно.
Рокджо.
Рокджо! Що сталося з Гу?
Завдяки моїм новим друзям я більше кам'яна броня, ніж щелепа. Приємно було поспілкуватися з вами, хлопці, але я забираю цей метеор до Гувау.
Можливо, ти більший, але все ще дивний дикий.
Так, у нас все ще є гу...
Увесь слиз у світі тепер тобі не допоможе.
Так, нашому господарю Метеораксу потрібно підживитися.
Метеоракс? Створіння з мого бачення.
Ну, буфет закритий, кажаняча морда.
Метеоракс не їсть морозиво, він їсть світи.
Не сьогодні, друже. Гу вперед, брати!
Космічний кріозіткнення.
Кометний удар! Гарна робота, Креш.
Світло вимкнено.
Галактичний удар алігатора.
Не думаю, крокодиле, розпечений метеоритний удар.
У тебе немає сили зупинити Метеоракса.
Хочеш посперечатися? Вперед! Go, Slinger, Mega Launcher. Е-е, я ще працюю над помилками.
Коли Метеоракс прокинеться, він з'їсть ваш світ!
Крім хороших частин, які я збираюся отримати. Еге ж?
Звісно, так. Нам слід йти.
Нам потрібно знайти того героя Гутрон Супрім.
Хлопці, я знайшов старий метеорний трекер мого дідуся. Так, добре, я не шпорив, але я можу відстежувати метеори по всьому світу. Ці три здаються особливими.
У мене є відчуття, що ці метеори і Гутрон пов'язані. Тоді давайте вирушимо на полювання за метеорами, хлопці.
Сила гуджитсу.
Гаряча штука на підході. Яху!
Я зрозумів, Кенджі. Здається, мій Гутрон Супрім Метеор прямо за хребтом. Як у тебе справи з Гуслінгером?
Майже готово. Ми врятуємо світ дуже скоро.
Я передзвоню тобі.
Роби свою справу, малий. Як це було легко. Просто проїдься лавою до цього загадкового метеорита, виклич нашого таємничого героя, врятуй світ і...
Утримай її.
Що за Блейзігон?
Вам і вашим злим друзям краще забиратися з дороги, поки дорога не забралася з вами.
Зло – це погано.
Вибач, Ред, не дам тобі годувати Метеоракса. Ти і твої метеорні шорти. Метеоракс, не дам твоєму господарю з'їсти світ. Готуйся до удару.
Хочеш посперечатися? Шторм розплавлених метеорів! Зачекай секунду, ти сказав Метеоракс. Той колючий чувак і хлопець з кажаном згадали це ім'я.
Так, Кактікус і Сладжвік.
Охолонь! А я хочу зупинити цих двох так само, як і ти. Гаразд, вони об'єдналися з поганим крокодилом на ім'я Рокджо, який забрав великий фіолетовий метеор з нашого зоопарку.
Вони вже мають метеорит, тоді світ у страшній небезпеці.
Якщо ми не зможемо викликати Гутрон Супрім.
Гутрон Супрім. Вибач за раніше. Я Ріностоун.
Ім'я Блейзігон. А як щодо того метеорита?
На тебе чекає сюрприз. Тримайся за свої лавові шорти, Спаркі. Тобі це сподобається.
Заряд лавової броні! Розгортання метеорної броні! Вау! Це гурифічно! Мені треба зробити дзвінок! Герої гуджитсу, це підтверджено. Метеори мають силу, яка нам потрібна, щоб викликати Гутрон Супрім.
Це хороші новини, гаряча голова. І у мене теж є новини. Знайшов ще один метеорит. Чому я не взяв парку? Це не могло бути простіше. Звичайний шматок. Скорпіон! Дай мені повернутися до тебе з цим.
Герої Гуджитсу! Стреч Страйкерс! Орбіто! Поганий хлопець! Удар! Блейз Макгоу! Добрий хлопець! Стреч! Переможне селфі! Стреч Страйкерс продаються окремо!